Я став уже як жінка-українка. Пішов один раз я у магазин за хлібом, а там, дивіться самі, була якась там акція. На той час у мене було два рюкзака. Це дві моїх нових кравчучки. Дивіться, як я їх використовую. Корисно це робити. Ми таким чином готуємося носити бронежилет. Спереді 10 кілограмів, ззаду 10. Тренують нас, пенсіонерів, до військової служби. Хто не годен, тренуйтесь.